Привіт, мої любі малята! двадцять сьомого березня відзначається Всесвітній день театру, і сьогоднішнє наше заняття буде присвячено саме театру. Але спочатку давайте музично привітаємось. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Уявіть, зайшли ви в красиві двері великого гарного театру. Ви купили в касі квиток, але хто перевіряє, чи правильний у вас квиток? Його перевіряє людина по професії білетер. Перед тим, як пройти на сцену, вам треба здати верхні речі. А куди ви їх здаєте? Правильно, у гардероб. Ось ми і зайшли в глядацьку залу. Ми її розглядаємо, дивуємось, яка вона велика, як багато людей туди поміщається. А на сцені зараз відбуватиметься казка. Куліси поки що закриті, і всі з нетерпінням чекають початку вистави. Але ось ми чуємо звук дзвінка – перший, другий і третій. Третій дзвінок сповіщає про те, що вистава починається. А перші два дзвінки для того, щоб люди були уважні. І ось куліси відкриваються і починається вистава. Але як же вони відкриваються? Це ми побачимо на цьому відео. За відкриття куліс відповідає спеціальний механізм, яким керують робітники сцени. За освітлення, яке передаватиме атмосферу того, що відбувається на сцені, відповідають світлооператори, а за звук – звукооператори. Але, звичайно, ті, хто дарує вам радість створення казкової атмосфери, це актори. Робота актора в театрі дуже важлива, але в театрі все одно неможливо обійтися без всіх інших робітників, адже в театрі важливий кожен – від освітлювача до робітника куліс. Ви знаєте, що театр буває не тільки костюмований живими акторами, а також ляльковий театр. Сьогодні ми спробуємо себе в ролі декораторів, які виготовляють іграшки для такого театру. Вам відома українська народна казка «Колобок». Сьогодні ми подивимося її у виконанні пальчикового театру, а після того виготовимо іграшки для такого театру у техніці орігамі.
Жили собі дід та баба. Та дожились же до того, що й хліба нема. Дід і просить.
Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як борошна нема? Піди в хишку, то назмітаю засіку борошенця, та й буде колобок. Слухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб вистигав. А він лежав, лежав на вікні, тоді з вікна на землю та й побіг покотився дорогою. Котиться, котиться. Зустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить, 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 а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, співай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе утечу. Та й побіг. Біжить, біжить колобок, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, співай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе утечу. Та й побіг. Біжить колобок, біжить, а назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай ну ще раз, сідай до мене на носик, щоб чути краще було. Колобок скочив на носик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.
А зараз ми з вами виготовимо шаблони ляльок. По цьому шаблону ви можете робити будь-яких казкових героїв. Брати папір відповідного кольору, відповідно їх розмальовувати, робити тих героїв, які вам потрібні для театру.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє заняття, а також іграшки, які ви виготовили для вашого домашнього театру. Тепер я з вами прощаюся до наступного разу. Bye-bye!